Чорнобильській катастрофі присвоїли сім балів з семи можливих за міжнародною шкалою ядерних подій, що зробило її найбільшою техногенною катастрофою тих часів. В результаті аварії на Чорнобильській АЕС було викинуто в сто разів більше радіації, ніж від ефекту атомних бомб, скинутих на Хіросіму і Нагасакі в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році. Ядерні дощі пройшли так далеко, що дійшли навіть до Ірландії. Пожежа на енергоблоці тривала десять днів. Остаточно графіт перестав горіти лише десятого травня. вісімсот тисяч чоловік ризикували своїм життям та здоров'ям, аби запобігти наслідкам аварії і стабілізувати ситуацію. Вони працювали в зоні підвищеного ризику, піддаючись впливу радіації. двадцять п'ять тисяч з них померли, а понад сімдесят тисяч стали інвалідами. Грінпіс стверджує, що аварія в Чорнобилі стала причиною смерті від раку близько дев'яноста тисяч осіб по всьому світові. Більше п'яти мільйонів людей живуть в районах, які вважаються забрудненими радіоактивними речовинами після аварії. Забруднену зону визнали одним з найбільш унікальних світових заповідників з процвітаючою популяцією вовків, оленів, бобрів, орлів та інших тварин. Витік радіації пофарбував ліс, що знаходиться неподалік, в яскраво рудий колір. З тих пір йому дали назву «Рудий ліс». Після катастрофи в Чорнобилі близько трьох відсотків всіх радіоактивних і небезпечних елементів із пошкодженого реактора потрапило в атмосферу. Решта, дев'яносто сім відсотків, досі під саркофагом. Через аварію в Чорнобилі більше п'ятдесяти тисяч квадратних кілометрів землі було серйозно заражено радіацією, а втричі більший простір було визнано непридатним для проживання. Загалом, унаслідок Чорнобильської катастрофи, тією чи іншою мірою, радіоактивного опромінення зазнало більше восьми мільйонів осіб. З часом радіоактивні речовини здатні перетворюватися у нові елементи. Плутоній двісті сорок один з періодом напіврозпаду чотирнадцять років поступово перетворюється в інший небезпечний елемент – америцій, насиченість якого у районі ЧАЕС постійно зростає і найвищої концентрації сягне у дві тисячі п'ятдесят восьмому році.
Повний розпад останнього з радіоактивних елементів на забруднених територіях плутонію двісті тридцять дев'ять до стану природного матеріалу станеться у двадцять шість тисяч чотириста вісімдесят шостому році. п'ятнадцятого грудня двохтисячного року Чорнобильську атомну електростанцію повністю зупинено.